Ми завжди відштовхуємося від того, що це було традиційно.
То хочеться познавати те, що нам не доносилось раніше.
Це творчість, це рухи, які ти робиш руками, вони перетворюються в якийсь виріб.
Це одна з творчих майстерень Києва, де оживає українська історія і народне мистецтво. Тут у майстерні під наставництвом заслуженої майстрині народного мистецтва Оксани Білоус та запрошених митців усі охочі долучаються до продовження традицій наших предків. Розписують писанки, створюють вибійку на тканині художніми олійними фарбами, плетуть солом'яного павука, декоративної зірки, сніжинок та традиційні пряники. Цього разу у майстерні провели майстер-клас виготовлення дідухів, які прикрашають домівки на різдвяні свята.
Наша задача зараз робити ніжки. Для того, щоб ми робили ніжки, ми беремо колос. Якщо беремо квіти, ми всередину вкладаємо квіти і додаємо льон. І е, вкладаємо е, колоски, дивіться, відштовхуючись від оцього низу колоска. Один до одного саме знизу ми їх об'єднуємо. На одному рівні.
Учасники працюють під керівництвом досвідченої майстрині Олени Пустовіт, яка впродовж десяти років займається різними традиційними ремеслами. Жінки крок за кроком збирають кожен елемент прикраси. Одна з них – жителька Києва Катерина Марценюк. Вона розповідає, що вирішила відвідати майстер-клас, аби долучитися до українських традицій і власноруч створити щось унікальне.
Тут все так настільки по-домашньому. А, якось я тут вперше, але таке враження, наче я тут уже була багато разів. І все настільки, ну, от, робиться, наче симпатично, хоча ніколи такого не робила.
Дідух або сніп – це традиційний український оберіг. Дідух символізує врожай, достаток, багатство та зв'язок поколінь. Його назва походить від слова «дід», що уособлює предків та родинну пам'ять. Традиційно дідух створювали з одного виду зернових – пшениці, жита або вівса. Його закріплювали мотузками, але без вузлів.
Де я тримаю рукою, це, умовно кажучи, наш проявлений світ, в якому ми зараз з вами існуємо. Це нижній світ, світ наших батьків і вже померлих душ. А це верхній світ, це може бути наше майбутнє або духовний світ. Оце об'єднання трьох світів. Всі дідухи, якої б форми вони не були, вони мають оцей перев'яз, який і якраз об'єднує верх і низ. І ми є якраз серединкою.
Власницею цієї майстерні є заслужена майстриня народної творчості України, знана у світі майстриня писанкарства Оксана Білоус. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона придбала у будинку тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року однокімнатну квартиру, яку перетворила на простір для відродження українських традицій. Цей простір був однією з локацій зйомок культового українського серіалу «Спіймати Кайдаша». Наразі тут працюють майстри, які відповідають за різні напрямки.
За ці роки пані Оксана також знайшла постійних постачальників, які забезпечують її матеріалами для роботи. Вона говорить, її справа є дуже важливою у наш час.
Перші дні після початку, ну, як всі, ми трошки теж виїхали, але дуже ненадовго, на кілька тижнів. І коли я сюди повернулася, і всі зрозуміли, що я вже тут, в Києві, то почали приходити. І у нас це була така, знаєте, як психотерапія. дев'яносто відсотків часу люди розмовляли, спілкувалися, плакали, от висловлювали свої емоції, ну а потім уже щось ми робили. Тобто навіть, навіть в такому форматі це дуже важливо.
Майстер-клас виготовлення дідуху тривав дві години. Майстриня Олена Пустовіт пояснює, традиційну прикрасу зазвичай тримали в оселі від Різдва до Нового року. Дідуха ставили в кімнаті або біля іконостасу.
першого січня його виносили з хати обов'язково. Він працював саме у цей період. Виносили його і за традицією його обмолочували, зерно збирали з дідуха, а сам дідух обов'язково спалювали. Спалювали в садку, тим самим окурюючи дерева, якби захищаючи їх і е, допомагаючи їм народжувати новий е, врожай гарний.
У майстерні Оксани Білоус проводять майстер-класи не лише для дорослих, а й для дітей. Також майстрині активно беруть участь у різноманітних подіях, де передають знання та навички традиційних українських ремесел. Бажаючи, що можуть записатися на заняття, які відбудуться у листопаді та грудні. А які різдвяні традиції є в вашій родині, громаді, пишіть в коментарях під цим відео. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Media Poglyad».